Всіх вітаю! Сьогодні буде розповідь про зняття та ремонт кнопок центральної консолі на автомобілі Volkswagen Туарег три нуль дизель. Ось не працюють ці кнопки Lock і E S P off. Отже, нам треба до них дістатися, тому ми спочатку виймаємо пенал, там він просто виймається, і під пеналом відкручуємо ось такі два гвинтики, два саморіза. Далі на защілках піднімаємо дерев'яну цю панель, вона так добре підіймається. І далі треба буде зняти ручку А К П П. Ось ця накладка, вона знімається ось так зверху, внизу там є направляюча. І далі, потім, як її зняли, треба піддіти та вийняти скобу. Обов'язково її підтримуйте, ту скобу, щоб вона не влетіла і ви її довго не шукали. Отже, вийняли скобу, і далі вже ручка просто виймається отак ось до, до гори. Берете, виймаєте, ну, звичайно, знизу там треба розполовинити защілки теж. Отже, вийняли, тут перевернули ось цю дерев'яну накладку, і там треба від'єднати усі роз'єми, які є, для того, щоб вийняти її, як то кажуть, на стіл, і на столі вже її зняти саме ось ці кнопки. Ось бачите? Зараз я покажу, як вони знімаються.
Ось чотири защілки. Раз, два, три, чотири, на яких воно тримається. Ось їх, ось, ось тут треба їх розжимати.
Отже, вийняли, і е, наразі треба цей модуль розібрати. Там по колу такі теж е, защілки, вони добре знімаються, і ось так от воно роз, розбирається. Ось бачимо, що там воно було давно вже залито якоюсь кавою чи якимось солодким напоєм, і все воно тут погнило, покислилось. Це треба все спробувати вимити, вичистити. Ну, а по-нормальному це треба міняти, воно не буде працювати там, де воно вже почало гнити, це ненадовго, як то кажуть. Ну і також залипають ці кнопки, тому що там е, солодкий цей напій був, їх теж треба вийняти, спиртиком акура-, акуратно почистити або миючим засобом краще ще, і далі вставити. Ну і саме цікаве, це як встановлювати ручки, ось цю К П П. А встановлювати її трошки важче, особливо коли не знаєш. Отже, знімаємо ось цю заглушку, просто там вона, вона остається, вона там прив'язана. Натискаємо, щоб максимально ви, вийняти її цю кнопку, і при встановленні максимально тримати, максимально видвинути. І тримаємо і так натискаємо. Ну і все, в принципі, і користуємось. Ну, скажу одразу, що довго вони не попрацювали, треба їх міняти, тому що там вже пішов процес гниття. Їх треба замінити. Все, всім дякую за перегляд. Гарних вам ремонтів, підписуйтесь на канал, бувайте!